Псалом двадцять два. Сильний переклад Івана Хоменко. Господь, мій пастир, мені нічого не бракуватиме, на зелених пасовиськах поселить мене, до тихої води мене запровадить, Він оживляє мою душу, веде мене стежками правди задля свого імені. Коли я ходитиму долиною темряви, не злякаюся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твоя палиця, вони мене втішають. Ти переді мною готуєш стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову оливою, мій келих переповнений. Так, добро і милість супроводжуватимуть мене по всі дні мого життя, і я житиму в домі Господньому довгі дні. Що Господь показує нам через цей псалом? Чому саме цей псалом лежить у серцях мільйонів людей? На які помилки він вказує нам, коли ми молимося про здоров'я, захист життя та благословення наших шляхів? Усі ці питання Господь розкриває через Псалом двадцять два і навіть більше. Друзі, пустивши у серце ці знання, ваші молитви ніколи не будуть як раніше, ваше життя зазнає змін, ваші відносини з Господом вийдуть на новий рівень. Тож, друзі, давайте дізнаємося найважливіше, про що говорить цей псалом. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою, та давайте розкривати слово разом. Господь, мій пастир, так починається цей псалом. Це сильний перший рядок. Це найсильніше откровення Старого Завіту. Ти не сам пастух своїх проблем. Не ти вирішуєш усе власними силами. Не ти знаєш дорогу. Пастир веде, пастир забезпечує, пастир оберігає. Пастир знаходить, коли ти загубився. Пастир бореться з хижаками. Пастир несе, коли ти виснажений. Це не образ із казки. Це духовна реальність для людей, які знають Господа особисто. Твій Бог не спостерігач. Він пастир, що рухається першим. Ти не тягнеш життя сам. Ти йдеш за тим, хто бачить майбутнє, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Друзі, дайте життя цьому рядку у ваших серцях. Наступного разу, коли труднощі постукають у ваше життя, просто зробіть паузу, пригадайте це відео, скажіть у своєму серці: Боже, Ти пастир мій, Ти йдеш попереду, як мені вчинити далі? Ви помітите, що ваші рішення будуть інакші, тяжкості не буде у вашім серці, чудеса почнуть проявлятися, ви по-справжньому переживете цей рядок псалму.
Мені нічого не бракуватиме. Господь прямо тут каже, що його дітям не буде бракувати нічого. Це не обіцянка розкоші, але це обіцянка достатку. Достатку сили, достатку рішень, достатку миру, достатку часу. Коли Бог – пастир, нестача не має права та не буде диктувати твоє завтра. Пригадайте свою першу реакцію на майже пустий гаманець. Пригадайте свої перші думки у важкі моменти. Навіть у сезон зменшень Божий народ завжди бачив чудеса. Наступного разу, коли потреба казатиме у ваше життя, пригадай перший урок. Пригадайте, що Господь твій пастир. Зміни свої думки, почни думати про те, як пастир вже забезпечив твою потребу. Молись щиро у моменти недостач, подякуй Господу за Його слово. Ти побачиш, що нестача піде, благословення закриє нестачу. Прийдуть люди, стануться навіть дива, ти отримаєш те, що потрібно для достатку. Люди, які прожили двадцять другий псалом, казали: «Я не знав, як проживу цей місяць, але Бог провів. Я не знала, як пережити втрату, але Бог підняв. Я не бачив виходу, але Дух Святий відкрив шлях. Господь, Господь див, збережіть це відео у збереженні, збережіть ці слова у своїх серцях. Ви побачите дива забезпечення. На зелених пасовиськах поселить мене, каже нам цей псалом. Любі, в це складно повірити зараз, усвідомити складно, де в Україні може бути мир, але Господь вже дав відповідь і підготував для вас ваше місце. Це має місце спокою, відновлення, стійкості. Пасовисько – там, де є достаток. Це означає, Бог заводить тебе в сезони, де ти відновлюєшся. Навіть якщо твої ноги втомлені, Бог знає, де трава м'яка. Бог знає, де вода тиха. Бог знає, де твоє серце зцілиться. Прослуховуючи це слово, ви, ймовірно, вже відчуваєте його дію. Подивіться у глибину себе, коли ви слухаєте. Слово переважає, слово діє, ваша тривога пішла, ваше тіло перестає кричати, ваші думки зосереджені на Отці, ви переживаєте служіння Господа просто зараз. Він оживляє мою душу, стверджує двадцять другий псалом. Душа, як говорить Біблія, це одна із частинок нас. Душа – це емоції, переживання, наші думки. Дух – вічна складова, наше справжнє буття, наш початок та зв'язок із Богом, і все це у тілі.
Псалом каже, що він оживляє душу. Не просто піднімає, воскрешає. Це слово означає повернути подих, повернути бажання жити, повернути ясність, повернути натхнення. Скільки людей це переживали, коли душа вигоріла, коли більше не хочеться вставати, коли очі не бачать сенсу, і Бог тихо, ніжно повертає життя всередину, інколи одним словом, інколи декількома днями, інколи достатньо однієї молитви, як та, яку ти слухаєш зараз. Коли я ходитиму долиною темряви, каже нам псалом. Не якщо, а коли. Бог не обіцяє, що долин не буде, але обіцяє, що вони не здолають. Бог каже, не будеш боятися. Не тому, що ти сміливий, а тому, що він поруч. Кожного разу, коли страх та тривога приходять на твій поріг, згадай це слово – ти не боятимешся. Ти не житимеш у тривозі, бо пастир поруч. Якщо зараз складний сезон у житті, пригадай вголос це слово. Можливо, проблема, що приносить відчай та страх, не піде просто так, розчинившись в повітрі. Але далі ти отримаєш ключ для вирішення потреб. Твоє життя нормалізується, ти вийдеш із долини темряви переможцем. Твій жезл і твоя палиця, вони мене втішають. Жезл показує напрям. Палиця захищає. Ти не йдеш наосліп, і ти не захищаєш себе сам. О, твій небесний батько тут. Він говорить це просто зараз. Цей образ говорить, Бог веде і Бог боронить. Бог коригує і Бог покриває, Бог направляє і Бог захищає. Алілуя! Слава тобі, Боже! Ти борешся та перемагаєш зло. Алілуя, пастирю! Ти перемагаєш через нашу віру. Ти направляєш наші дії і думки. Алілуя! Ми не будемо у поразці. Це дуже сильний псалом, і це ще не все. Друзі, далі ще більше та ще сильніше. Ти готуєш стіл перед очима ворогів. Бог не просто справляється з ворогами. Він робить це так, щоб ти бачив свою перемогу. Стіл – символ миру, забезпечення, свята, честі. У присутності ворогів – це демонстрація Божої влади. Алілуя! Як же це сильно! Люди намагалися закрити дорогу тобі. Бог готує стіл. Ситуація хотіла зламати. Бог готує стіл. Буря хотіла знищити все у твоєму житті. Бог вже готує стіл. Отче Небесний, дякуємо. Ми приймаємо це слово у наш дух та наше серце, і це ще не все.
Мій келих переповнений. Переповнений значить понад норму. Алілуя, наш Небесний Отець. Як же це сильно! Через всю Біблію ми бачимо дива, Бог не Бог мінімуму. Бог дає з надлишком, надлишком миру, надлишком сили, надлишком мудрості, надлишком благодаті. Друзі, це ще не все, чим благословить вас сьогодні Отець. Рухаймось далі. Добро і милість супроводжуватимуть мене. Добро, милість супроводжуватимуть мене, так і амінь. Це у серці Отця, навіть якщо не заслужив, якщо серце відкрите до Бога, Він дає милість. Добро – це серце Творця. Милість – це його характер. І вони переслідують тебе всі дні життя. Навіть коли ти їх не бачиш, вони вже діють, навіть просто зараз. Я житиму в домі Господньому довгі дні. Це означає не після смерті. Друзі, сестри, брати, це значить у домі Господньому. Тут, на землі. Бути в Божому домі – це жити в Його присутності, Його світлі, Його охороні, Його любові. Це для нас і тут, для життя на землі. Так, може бути складно, так випробування є і будуть, але алілуя, ми живемо у домі Божому довгі дні. Якщо так сказано, значить ми вже у ньому. Алілуя, Отець наш Творець. Дякуємо за те, що ми можемо не погодитися на життя у злі. Дякуємо за те, що Ти сказав сповідати про життя у домі Твоїм. Любі сестри, брати, зупиніться прямо тут. Цей рядок каже нам, аби ми не погоджувалися із життям цього світу у пітьмі, не погоджувалися на горе, не погоджувалися на життя у біді. Сповідуючи цей псалом, ми потрапимо у життя в домі Божім. Тепер, друзі, ми молитимось разом. Це особлива молитва і особливий день. Господь діє через це відео. Ми знаємо це ще до того, як завантажити його на YouTube. Сьогодні ми молимося за зцілення тіла, підтримку й оживлення душ, за охорону на повсякчас. Слава Отцю! Кожен слухач візьме це для себе та напише у коментар. Алілуя! Це сильне слово, яке благословляє та благословить. Друзі, ми дякуємо за вашу підтримку каналу, дякуємо за кожен репост, дякуємо за всі коментарі, дякуємо за кожну гривню, що ви сіяли, і це час збирати врожай. Це час сіяти в ґрунт, який чекає насіння. Це сильне відео. Ми знаємо, напевне, що ви вже благословенні. Дякуємо, Небесний Творець, що ти воздаєш. Будемо молитися разом.
Господи Боже, Отче Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, не як поражені, а як ті, кого Ти вже підняв, не як жертви обставин, а як Твої діти, які мають завіт, слово і обітниці. Прямо зараз ми вирішуємо в своєму серці. Ми погоджуємося з небом, а не з темрявою. Ми погоджуємося з Твоїм словом, а не з симптомами. Ми погоджуємося з Твоєю волею, а не зі страхом. Бо Ти, Господь, лікар наш, захист наш і життя наше. Господи, ми дякуємо Тобі за завершену працю Ісуса на хресті. Ми дякуємо, що Його ранами нам уже дано зцілення. Ми дякуємо, що кров Христа вже пролилася за нас. Ми дякуємо, що перемога над смертю, хворобою, страхом уже звершена у духовному світі. І зараз, вірою, ми приймаємо це в свою душу, в своє тіло, в своє життя. Отче, ми піднімаємо щит віри проти кожної стріли ворога. Ми говоримо до хвороби: ти не маєш права на це тіло, бо це храм Духа Святого. Ми говоримо до страху: ти не маєш влади над цим розумом, бо нам даний дух сили, любові і здорового мислення. Ми говоримо до темряви: ти не маєш доступу до цього дому, бо над цим домом кров Агнця і ім'я Ісуса. Господи, прямо зараз ми молимося за зцілення. Ми говоримо до кожної клітини тіла, узгодься із Божим порядком. Ми говоримо до крові, до нервів, до кісток, до суглобів, до органів. Слухайте Слово Господнє. Ми проголошуємо життя, відновлення, баланс і силу. Там, де був біль, нехай приходить полегшення. Там, де була неміч, нехай приходить міцність. Там, де були діагнози, нехай приходить, Боже, я Твоє здоров'я. Ми повстаємо проти хвороби не в своїй силі, а в ім'я Ісуса. Ми не підписуємося під лікарськими прогнозами, які суперечать Божій волі, але шануємо їх працю і дочекаємося див Божих. Ми ставимо Твоє Слово вище кожного людського слова. І ми говоримо, тут, у цьому тілі, у цьому домі буде діяти Божий порядок, Божий мир, Божий ритм. Отче, ми молимося за нервову систему. Ми руйнуємо паніку, тривожність, істеричний страх. Ми проголошуємо спокій, як ріку. Ми проголошуємо мир, який перевищує розум. Ми проголошуємо, що ніч більше не буде часом мук, а стане часом відпочинку в твоїй присутності. Солодкий сон, спокійна ніч, тихий розум – ми приймаємо це як твій дар.
Ми молимося за гормональний баланс, за психічне здоров'я, за імунітет, за серце, за судини, за легені, за мозок, за очі, за слух. Ми говоримо: тіло, слухайся Творця, який зліпив тебе в утробі. Ми відмовляємося від слів, це вже ніколи не зміниться, і приймаємо слова «Бог має останнє слово». Господи, тепер ми молимося за охорону. Ти наш пастир, Ти наш щит, Ти наша фортеця. Ми ставимо Твою присутність, як невидимий мур, навколо кожного, хто слухає цю молитву. Навколо їхнього дому, навколо їхніх дітей, навколо їхніх поїздок, навколо їхньої роботи, навколо їхніх рішень і майбутнього. Ми проголошуємо: ані страх ночі, ані стріла, що летить удень, ані мор, що йде в темряві, ані знищення, що нищить у півдні, не матимуть влади над цими людьми, бо вони заховані в таємному місці Всевишнього. Ми віримо, що ангели Твої ополчуються навколо тих, хто боїться Тебе. І ми дякуємо за надприродні випадки, коли Ти вже зберігав від аварії, від нападів, від неочікуваних ударів. Те, що ми називали «ледь минуло», було Твоєю рукою охорони. Тепер, Господи, ми молимося за життя, не просто виживання, не просто якось терплю, а життя з надлишком, життя в силі, життя в Твоїй волі. Ми проголошуємо життя проти духа смерті, світло проти темряви, надія проти відчаю, віра проти повної зневіри. Боже, підніми тих, хто опустив руки, віднови тих, хто сказав «Я більше не можу». Зціли тих, хто внутрішньо вже здався. Покажи їм, що це не кінець, що ти ще пишеш їхню історію. Ми молимося за тих, хто думав про смерть, про втечу, про здачу. Господи, зайди у цей найтемніший куточок серця і скажи своїм голосом: «Я з тобою, я ще маю план, я ще маю майбутнє, я ще маю обітниці над твоїм життям». Ми благословляємо їхнє завтра. Ми благословляємо їхні роки наперед. Ми просимо про дні, наповнені змістом, а не просто прожитим часом. Ми просимо про нові мрії, нові бачення, нові проекти, нові призначення. Життя, яке відображає славу Бога, а не статистику цього світу. Отче, у вірі ми зараз з'єднуємося одним серцем і одними устами. Ми відмовляємося погоджуватися з поразкою. Ми відмовляємося називати нормою те, що ти назвав рабством. Ми відмовляємося приймати ярмо хвороби, коли ти вже дав ярмо легке і тягар легкий у Христі.
Ми стоїмо на Твоїх обітницях. Ми тримаємося Твого Слова. Ми говоримо до гори «Підіймись і кинься в море», а не розповідаємо про неї всім навколо. Ми говоримо до бурі «Замовкни, бо в нашому човні Ісус». Господи, ми дякуємо Тобі вже зараз. Не коли побачимо все очима, а вже зараз, бо віра бачить наперед. Ми дякуємо за зцілення, яке вже почалося, за охорону, яка вже діє, за життя, яке вже наповнюється Твоїм світлом. Ми приймаємо це, ми погоджуємося з цим, ми проголошуємо це, і ми будуємо на цьому своє завтра. Усе це ми молимося і проголошуємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в могутнє, непереможне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, ми дякуємо вам, що ви слухали Слово. Вся команда каналу радіє, що ви змінюєте своє життя вірою. Тепер, коли ви отримали необхідне для свого життя, ви можете впевнено сіяти вчинки та насіння віри. Якщо під час відео ви отримали поклик посіяти у наш канал, ми будемо тим ґрунтом, який дає плід та кратні врожаї. Ми дякуємо Господу, що наше служіння важливе для вас. Ми дякуємо Господу за те, що ви благословенні через Його Слово. Ми дякуємо та із щирим серцем приймаємо кожен коментар, кожну гривню, що ви відправляєте за реквізитами. Кожне насіння, посіяне із вірою, проросте. Насіння, посіяне у сильний та родючий ґрунт, дає плід. Ми бачимо ваші коментарі, ми бачимо, що наші слухачі отримують воздаяння. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти зробив із нас ґрунт, ґрунт, який дає сильні врожаї, врожаї в серцях, врожаї в благословеннях, врожаї, що наповнюють доми наших слухачів. Алілуя! Дякуємо Тобі, наш Отець. Друзі, якщо вас торкається відео, не стримуйте ваших сердець, вчиняйте згідно тим, що Бог кладе вам на серце. Коментар – то коментар, насіння у канал – то насіння. Друзі, ми раді, що ви провели сильний і цілющий час разом із нами. Дякуємо, упобачимося у наступних відео. Любимо вас! Ваша команда каналу «Молитви українською».